Коли просять найміцніше ліжко, я кажу, що Бергамо — це топовий варіант, один із кращих, якщо не брати, наприклад, Манчестер. Тут навіть короб буде товстіший. Іде повністю дерев'яне всередині, ось можеш показати. І тут, щоб ліжку щось зробити, це треба прям, ну, для цього постаратися щось зробити. Е, по-перше, товстий короб, по-друге, з нього знімається чохол по периметру. І товста металева рамочка йде на ліжку. Але навіть якщо ліжко йде з тонкою царгою, як, наприклад, Лідер, тут теж повністю йде дерев'яний короб всередині в цих моделях. Ну і на це ліжко я теж можу стати без боюсь, просто що тут незручно це робити. Бо тут дерево, дерев'яний брус. Йому щось зробити моєю вагою сто кілограмів нереально. Тому, якщо шукаєте надійні міцні ліжка, є варіант, там сімнадцять тисяч коштує це ліжко, двадцять сім п'ятсот коштує це ліжко. Обрати можна будь-яке по виду, по фактурі. Замовляйте на сайті Soloha точка U A і не забувайте, будь-яке ліжко з матрасом або диван є шанс отримати за п'ятсот гривень. Всі деталі в першому закріпленому відео.